Доброго вечора, друзі! В ефірі Державна числова лотерея «Мегалот» і з вами я, Ірина Фролова. Сьогодні на кону, як завжди, величезні гроші. Мегаджекпот п'ять мільйонів дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень та мегаприз два мільйони дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч гривень. Дай Андрію знати, яку долю чекати. Саме так сьогодні увечері напередодні свята Андрія ворожитимуть дівчата. А ми зараз із вами будемо думати, гадати, кому ж дістануться мільйони. В нашій студії присутня тиражна комісія, що спостерігатиме за розіграшем. Доброго вечора вам. Тому ми можемо не переживати, що все буде абсолютно об'єктивно. Мені залишається побажати вам успіху, удачі і оголосити, що тисяча чотириста дев'яносто перший тираж відкрито, а ми вмикаємо лототрон. Формально свято Андрія починається тільки завтра, тринадцятого. Але вже сьогодні, як тільки стемніло, дівчата починають ворожити, а хлопці бешкетувати. Номер першої кульки – двадцять п'ять. В ніч проти Андрія парубкам, особливо Андріям, люди вибачають усі витівки, а дівчатам – усі запитання. Номер другої кульки – тринадцять. Не дивуйтеся, якщо сьогодні незнайомки на вулиці запитають ваше ім'я. Ворожіння на нареченого – давня, ще дохристиянська традиція. Номер третьої кульки – тридцять три. Вже є номер четвертої кульки – чотирнадцять. А наша славна традиція зустрічатися з вами попри всі свята. Двічі на тиждень ми розігруємо такі гроші, з якими ваше життя може перетворитися на суцільне свято. Номер п'ятої кульки – три. Сподіваюся, ваші ставки вже піднімають вам настрій і, можливо, збіг буде ще й у шостій кульці. А шоста кулька сьогодні номер дев'ять. Таким чином, друзі, ви бачите всі шість щасливих кульок на сьогодні, а за мить ми дізнаємося, якою ж буде мегакулька. Вмикаємо лототрон. Нагадую, якщо ви правильно вгадали мегакульку, ваші виграші подвояться. І сьогодні виграшною є мегакулька один. Тож загалом комбінація щасливих чисел цього тиражу така: двадцять п'ять, тринадцять, тридцять три, чотирнадцять, три, дев'ять та мегакулька один. Друзі, я вітаю усіх вас, хто напередодні такого великого свята виграв гроші, а які саме суми, дізнаємось за мить.
Отже, якщо ви вгадали три числа, то виграли дев'ятнадцять гривень, за чотири вгаданих числа сто сімдесят одну гривню та за п'ять вгаданих чисел три тисячі триста тридцять одну гривню. Якщо ви правильно вгадали мегакульку, то ваші виграші подвояться. Наступного ж разу наші призи будуть іще більшими. І будемо грати вже за мегаприз три мільйони гривень та мегаджекпот шість мільйонів гривень. Завтра день Андрія Первозванного відкриє цілу низку новорічних приємних свят. А я бажаю миру і достатку вашому дому.